Сьогодні День Соборності має особливе значення для нашої країни. Це нагадування кожному українцю про те, що сила нашої держави у нашій єдності та соборності українських земель. Українці довели ворогу і всьому світові, що в єдності ми непереможні.
Бажаємо усім нам довгоочікуваної перемоги, злагоди, міцного здоров'я, благополуччя і віри у гідне майбутнє нашої країни. І нехай над нашими землями завжди світить сонце та панує чисте, мирне небо.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми.